Ішли ми з друзями із східного фронту, із східного фронту домів. Прийшли нам накази Степана Бандери, щоб ми заходили до лісів. Прийшли нам накази Степана Бандери, щоб ми заходили до лісів. І видали мені там кріса важкого, сказали, ворогів побідить. Та прийдеться, мабуть, мені молодому, ой, десь там головою наложить. Та прийдеться, мабуть, мені молодому, ой, десь там головою наложить.